Мама вчителька щасливий, всі будуть заздрити мені. Я з матусею до школи ходити буду день при дні.
Ну яке там щастя, звідки? Все не так, як у людей. Не заздрити, жаліти треба вчительських дітей. Спробуй в класі ворухнутись чи з уроку утечи. Не дай Боже, запізнишся, знають враз усе батьки.
Що всім можна, тобі зась, не послухав — научайсь, то не так ти одягнулась, де ж це совість твоя, стид, чую майже щохвилини. Ти учительська дитина, ну хіба не геноцид?
Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати, як всім дітям перед сном, де там мама за столом. Пише, пише, щось листає, і на мене не зважає, а що скаже, я й так знаю. Плани тільки допишу і контрольні перевірю. Все, що хочеш, розкажу, тільки я уже не вірю.
Мовчки ліжко я лягаю, покручусь і засинаю, а у сні мама бачиться мені лікарем, кондитером, тільки не учителем.
От тому й кричати мушу і звертатись до людей. СОС, врятуйте наші душі, бідних вчительських дітей.